Чистомовний вінігрет. У четвер четвертого числа у 4 з чверті години чотири чорненьких чумазеньких чортеня креслили чорними чорнилами креслення, надзвичайно чисто, надзвичайно чітко. А у цей час командир говорив про підполковника, про підполковницю, про підпоручика, про підпоручицю, про підпрапорщика, а про підпрапорщицю промовчав. Ну ви ж розумієте, чому? Бо не той товариші товаришу товариш, хто при товариші товаришу товариш, а той товариші товаришу товариш, хто без товариша товаришеві товариш. От був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. Кіт котові каже: "Коте, до комори кадупу укотили, у кадупу кинеш капустину і кілька китичок калини. У садочку барвінок, на барвінку утінок, заберемо утінок, вирвімо барвінок. Цілющий сік квітки нарциса зцілює тіла м'язи. Цигани цінують цей засіб і лікують цим засобом з дитинства". Скоромовить скоромовку Юрка і ловить рибку ловко, випірнай-но рибко близько, розсипай-но срібні бризки, щоб спіймав я карася, карася з порося. Наш кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вусик і щесати з живота позапічний трусок. День у день такі турботи, що не стигнеш до роботи. Мурка коту муркоче, морозива хоче. Мурка, руденька, замерзнеш, дурненька. Пилип прилип. Прилип Пилип. Пилип плаче, Пилип посіяв просо, просо поспіло, пташки прилетіли, просо поїли. А тут ішов хлопець по колоді через воду, тільки став він на колоду, бовть у воду, викис, вимок, виліз, висох, став на колоду та знов бовть у воду. У жовтні грають жабки жовті, в жваві піжмурки у жовкві, а притихлі потерчата потерпають, хочуть грати. Хоч у жовтні тепло у жовкві, потерчата змерзли зовсім, заховались в листі жовклім, пошептались і замовкли. Кличуть жабки: "Потерчата, нумо з нами в жмурки грати". Потерчата ж позіхають, зажмурившись, засинають.
Тс, уже сплять. У четвер 4 числа у 4 чверті годині чотири чорненьких чумазеньких чортеня креслили чорними чорнилами креслення, надзвичайно чисто, надзвичайно чітко. А у цей час командир говорив про підполковника, про підполковницю, про підпоручика, про підпоручицю, про підпрапорщика, а про підпрапорщицю промовчав. Бо не той товариші товаришу товариш, хто при товариші товаришу товариш, а той товариші товаришу товариш, хто без товариша товаришеві товариш. От був собі коточок, украв собі клубочок та й сховався у куточок. Кіт котові каже: "Коте, до комори кадобу вкотили". У кадобу вкинеш капустину й кілька китичок калини. У садочку барвінок, на барвінку втінок, заберемо втінок, вирвемо барвінок. Цілющий сік квітки нарциса зцілює тіл і м'язи. Цигани цінують цей засіб і лікують цим засобом з дитинства. Скоромовить скоромовку Юрка і ловить рибку ловко. Випірнай-но, рибко, близько, розсипай-но срібні бризки, щоб спіймав я карася, карася з порося. Наш кіт збирався до роботи, та завадили турботи. Треба висушить хвоста, накрутити вусик і щесати з живота позапічний трусок. День у день такі турботи, що не встигнеш до роботи. Мурка коту муркоче, морозива хоче. Мурка, руденька, замерзнеш, дурненька. Прилип Пилип, Пилип прилип, Пилип плаче, Пилип посіяв просо, просо поспіло, пташки прилетіли, просо поїли. А тут йшов хлопець по колоді через воду. Тільки став він на колоду, бовть у воду. Викис, вимок, виліз, висох, тільки став він на колоду та й знов бовть у воду. У жовтні грають жабки жовті в жваві піжмурки у жовкві, а притихлі потерчата потерпають, хочуть грати, хоч у жовтні тепло у жовкві, потерчата змерзли зовсім, заховались в листі жовклім, пошептались і замовкли. Кличуть жабки: "Потерчата, нумо з нами в жмурки грати". Потерчата ж позіхають, зажмурившись, засинають. Тсс, уже сплять.